Доїду Данила Галицького, 31.
31А.
Це 27 написано, що на 27. Правильно робить, блядь.
Не имеете права, я не хочу з вами спілкуватися. Все.
Ви не хотите?
У меня приказ есть, все.
Ну хорошо, давайте достанавливать,
Я военный.
А силоміць людей тримати теж у вас приказ?
хто ви.
Я не тримаю, я руку
А хто тримає?
Они всі не тримають, то скажи, хай виходить.
Якщо не тримаєте, да.
Звони папі, скажи, хай розбиває стекло і виходить, як він не випускає стекло. В чому проблема? Розфігарили вікно і вилізли, ми за стекло заплатимо. <laughs> Таке вже діло житейське.
Он то виходить цей мужчина.
Бо дуже довго, блін, музика грає.
Да.
Ну, дивіться, наскільки я розумію, ваш родич, батько Стахов, визнаний придатним, правильно?
Батько мій. Да, да. Його повернули, тому що в нього пупова грижа вилазить.
Його вернули з Рівного. Не розказуйте нам зараз
Ну, я
Не треба.
казки. То давайте його
не знаю.
Скора є, давайте його сюди.
сюди.
Хай скора його огляне.
Я не знаю, хто кого вернув, я знаю, що він придатний. Він зараз буде направлений в другий військовий
Він не буде
Він не буде направлений.
навчальний
Викликай, стоп, не кричи.
направлений, дайте йому.
Викликай 102.
Викликай поліцію і військову, сразу теж про правопорушення. Військову поліцію. Мало того, що його викрали вчора по гражданці, його викрали без нічого, без одягу, без нічого.
Вчора, да.
Ви його силоміці, його побили, що в нього воспалилася грижа, запхали в машину, привезли сюди.
Запхали в машину і повезли.
У мене вже написано все, військову прокуратуру, військову поліцію. Ви не думайте, я дойду кругом, де треба.
Ну, то викликайте, викликайте.
Пустіть скору, щоб скора його оглянула.
Викликайте.
Пустіть скору, викликай.
Викликає.
Ви що, знущаєтеся чи що?
Та що ж знущаємося? Зараз іде війна. Ну, про що ви говорите?
Яка війна? Людині погано, людині вмерти, якщо в нього грижа зараз лопне, то що буде?
Яка війна, якщо він хворий, в нього
Ви несете за це відповідальність?
та нічого не буде.
Ви сядете в тюрму.
А якщо
Ви сядете в тюрму.
Як правильно ваша адреса,
в мене лопне зараз?
Нічого вам тут не буде.
тільки не кричи, правильна адреса яка тут?
Да.
20...
Данила Галицького, 31А.
31, будь ласка, ось туди далі
Ви
Да щас.
станьте.
мене не трогайте і
Не пихайте мене теж.
Будь ласка, ось туди
відійдіть від мене. Я вам ще
Не будь ласка.
ось станьте. Я вам ще раз кажу, тут військовий об'єкт, тут, ось до,
раз кажу, ви мене не трогайте.
Я знаю, де мені почекати.
там станьте.
Не треба мене, не трогайте мене.
Гайда.
Я хочу постояти тут.
Ви мене не гоніть, я де хочу, там стою, я громадянинка
Я тут чекала.
Убрали.
України.
Будь ласка, станьте там.
Я не стою у вас за воротами, ні там, ні там.
Будь ласка, там останьте.
І немає мені нічого розказувати, тут нема нічого, ніякий тут не об'єкт.
Я кажу, будь ласка, там останьте. Ви знаходитеся на військовому об'єкті.
І не треба мені розказувати. Я в тебе за воротами не стою, ні там, і ні там.
Так, станьте там.
Заберіть від мене руки.
Я кажу, ось до тому станьте. Тут військовий об'єкт, я сказав.
Давайте, давайте, ще зараз. Давай, поліція зараз прийде, ми ще подивимося, як ви шарпаєте. Давай, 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 давай.
Тамо, станьте.
Давай, давай. Все.
Заберіть від мене руки.
Ні, все, зараз в
Станьте, будь ласка, тамо.
Заберіть від мене руки.
поліцію. Відійди, раді Бога, звідси.
Ради Бога.
Да.
Раді Бога.
Хорошо, станьте, будь ласка, тамо.
Міша, зараз не буду.
Уберіть від мене руки, я сказала. Тут нападіння.
Станьте тамо.
Побачите.
Алло, на Данила Галицького.
Да, да.
Ви що думали?
Туди, будь ласка, станьте.
Ви мене не трогайте.
Будь ласка, там станьте, будь ласка, там станьте.
Відійшли від мене на два шага. Я вам ще раз говорю, забрали від мене свої руки.
Я кажу, будь ласка, там станьте.
Я вас за воротами не стою.
Ви знаходите тому.
Я не знаходжусь. Ваша територія там і там.
Ні, ось до тому моя територія.
Я вам ще раз кажу.
Тому станьте, будь ласка.
Савчук, хорошо. Ваша територія там і там. Я не стою.
Ні, моя ось до територія.
То позначте, поставити тут ворота, і я заходити не буду.
Будь ласка, там станьте.
Я за ваші ворота не заходжу туди.
Будь ласка, станьте там.
Громадянин Савчук, ви мене не пихайте, я вам
Будь
Не трогайте,
ще раз
ласка, там
хорошо, не
говорю.
станьте.
трогайте, це моя дитина, блядь, не трогайте, бо ще знаєте, я вам ще раз скажу, відійдіть.
Я її не трогаю, знаю що. Знаю що.
Все, вам
Станьте там, будь ласка.
Не чіпайте руками
тут можна. Добре, ви
А військовий чого нас трогає?
військовослужбовців. Ви мені не вказуєте, де я маю.
а ви що тут командуєте, що мені робити?
А чого ви військовослужбовці?
Я не стою у вас за воротами, військовий трогає мене.
А що ви до мене лізете? Що він її пихає?
Чому ви тримаєте руками?
Що він її пихає?
Не доторкуйтесь руками до військового...
Що він її доторкає руками?
Не торкайтесь руками військовослужбовців.
Чого він торкається її руками? А що йому можна, мені ні?
Ніхто його її не чіпав.
Ну ти все, то в чому проблема, я не
Ну така
Вам
можу.
встаньте там, будь
А я
говорять, пройдіть, будь
ласка.
не хочу, а ви станьте там.
ласка, тут.
А я хочу тут.
Ні, я тут буду стояти, це військовий об'єкт, не
А я теж буду тут стояти.
Військовослужбовець
заходьте.
Мене не цікавить.
Це не військовий об'єкт.
Це військовий об'єкт.
Мене не цікавить.
Де ворота? Я за ваші ворота не заходжу.
Поставити отут ворота, я буду стояти.
Це не військовий. Чого машина стоїть одна, друга, якщо
А ви теж не ставите.
Пройдіть, будь ласка, з території.
це військовий об'єкт?
А я не хочу.
Пройдіть.
Я вільна українка, де хочу, там і стою.
Що значить це об'єкт?
От я тут остану, це не об'єкт.
Це об'єкт. Це є об'єкт.
Об'єкт там і тут.
Звідки ви це знаєте?
Звідки ви?
Треба було ворота поставити тут, а ми б сюди не зайшли.
Що треба зробити, може, що треба зробити, не ви
Щось поставити на.
Ну ти все.
будете визначати.
І не будете розказувати, де нам ставати ви.
Ви не будете визначати, що тут, де кому треба робити.
Ви не будете говорити, де нам стояти.
І я ще раз говорю, пройдіть, будь
Мене одного
Я вам теж ще
ласка, далі.
чоловіка винесли ногами вперед, давайте ще другого.
раз скажу.
Чого ви всі не йдете воювати? Стоїте тут і махаєте руками.
Мы воевали, мы воевали.
Мордовороти.
Бо я бачу, ви воювали.
22-го года. Да.
Мовчи, да. А мене два...
Вот это не надо, женщина.
Потім розкажу.
Насчет этого не надо мне говорить, этим пацанам.
Ну ти все, да.
А чого ж ви по-русски говорите?
Знаєте, що в
На мові кацапської.
Я в свободной стране.
мене два брата на
Ваша група підтримки
Да.
війні, два брата.
так само по-російськи розмовляє.
Не будете мені розказувати, хто де воює.
Я вам не рассказываю.
Ну ти все.
То что вы кажете, что там воевал?
У мене два брата на війні, не треба мені розказувати.
Термінова операція з Рівного відправили.
Як ви визначили, що термінова операція потрібна?
Да.
В Рівному сказали, ви чого його сюди привезли назад?
Він тільки з лікарні, а ви його вчора заломали і повезли прямиком.
Ніхто його не заломував.
Заломували.
Ніхто його не заломував.
Нас є світ.
У нас є свідки, які в цивільному одязі люди під'їхали, ТЦК Тивровське, і забрали.
Прийшли, да, в чорному, в чорних капюшонах.
Ніхто нікого не заломував.
Да.
Давай. І військову поліцію теж визивай.
Ти знімаєш?
Я все знімаю.
Ага.
Військову поліцію теж знімаю. Визивай сразу. І зараз будемо дзвонити ще військову прокуратуру.
Зараз приїдуть ці, хай вони викликають.
Ну і все.
Спеціально обучені люди.
На м'ясо відправляють слабих людей.
Треба написати не авто, а сразу наступом.
Чого ви кричите? Спокійно, дівчонки, все буде нормально.
Ні, шарпати, чого ж пихати мене.
Ну, то зараз я напишу заяву за те, що руки простягав.
Зараз всі троє напишемо, трьох нас шарпали.
У тебе була включена відеокамера?
Да, в мене все відео видно, як він мене пихає Савчук. Я навіть зняла фамілію.
Ти напряму трансляцію?
Ні, я так знімаю, я пряму трансляцію.
Ну, конечно.